Колишній випускник Шосткинського ліцею Володимир Білик переміг на всеукраїнському конкурсі «Учитель року двадцять двадцять п'ять» у номінації «Хімія» і став наймолодшим заслуженим учителем України. Така гучна новина кілька днів тому облетіла чи не весь інтернет. Ця подія дійсно потішила багатьох, особливо педагогічний колектив ліцею, який і став альма-матер для майбутнього заслуженого вчителя.
Наш Шосткинський ліцей завжди славився переможцями олімпіад, конкурсів, турнірів. І ось нещодавно до нас прийшла дуже приємна звістка, що наш випускник, випускник ліцею дві тисячі шістнадцятого року Володимир Білик став переможцем всеукраїнського конкурсу «Учитель року» фінального етапу в номінації «Хімія». Ми дуже пишаємось нашим випускником. Особливо приємно те, що він не тільки став вчителем, тобто нашим колегою, а ще і став найкращим вчителем хімії в Україні. Особисто я дуже прекрасно пам'ятаю Володимира ще учнем, оскільки викладав у нього історію в десятому-одинадцятому класі. Вже тоді він, знаєте, відрізнявся від інших учнів свого класу. Він був такий досить скромний, дуже виважений. Завжди, коли відповідав на уроках, дуже аргументовано доводив свою точку зору і завжди на будь-яку подію, на будь-яке явище мав свою власну точку зору, яка дуже часто відрізнялась від інших. І, звичайно, найбільше він цікавився предметами природничо-математичного циклу. Ну і, як ми бачимо, з нього став суперкрутий і прекрасний вчитель хімії.
Звичайно, найвагоміша заслуга в цьому безпосередньо вчительки хімії, яка прищепила любов до цієї науки своєму учню тоді, коли він перейшов до ліцею з іншого навчального закладу.
Чим він мене вразив відразу? Отакий зошит, найбільший з усіх на моєму уроці. Увага! Ну, бездоганна каліграфія, почерк такий краще, ніж у дівчат. Розумієте? Кожне моє слово, кожне рівняння реакції, все чітко було записано, все чітко законспектовано. Настільки скрупульозна людина, я так придивлялась, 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 придивлялась. Клас був сильний, і школа сильна, були учасники Олімпіади, були учасники конкурсу захисту Малої академії наук і так далі. Він не брав ніде участі, він був просто розумним і дуже уважним учнем.
Всі були впевнені, що старанний і зацікавлений хімією Володимир обере навчання у медичному виші. Цього хотіли і батьки хлопця, і родичі, а от він дуже вагався і вже тоді марив пов'язати своє життя з хімією як такою.
А я його ще й відмовляла, уявіть собі.
Кажу: Вов, сонечко моє, ти розумієш, що таке хімія? Її треба настільки любити, наскільки люблю її я.
Тим не менш, Володимир наполіг на своєму і пішов отримувати знання туди, куди мріяв. Весь час навчання в університеті Шевченка і після його закінчення Володимир завжди на зв'язку зі своєю вчителькою. В ті рідкісні приїзди до Шостки учень завжди навідує Олену Борисівну, якій завдячує вибором своєї професії. От і зараз статний та усміхнений, вже заслужений учитель року поспішає до ліцею, аби поділитися радістю зі своєю наставницею. Улюблені троянди, слова подяки і теплі, дружні обійми для тої, завдяки кому він зміг здійснити свою найзаповітнішу мрію.
Я вчився в Маківській школі, не в ліцеї. Мені хімія досить важко давалася, але вона мені дуже подобалась. У нас в Маківській школі в селі взагалі не було лабораторії, не було реактивів, тому були певні проблеми. Ну, коли я вже перейшов в цю школу, тут є свій кабінет хімії, тут є свої реактиви, мені вже дуже подобалося. Олена Борисівна дозволила не просто закохатися в цей предмет, а, не знаю, обрати метою свого життя, так би мовити, викладання хімії. І в останній момент вирішую подавати документи в Інститут високих технологій в університеті Шевченка. І вступаю за першим пріоритетом і навчаюсь на хімії. От так випадково, так би мовити, вийшло, і мені дуже сподобалося. І десь на третьому, на четвертому курсі я вже чітко був переконаний, що не буду працювати в лабораторії, хоча я за освітою чисто хімік, і буду працювати в школі. Мені дуже сподобалось викладання, завдяки Олені Борисівні проходив педагогічну практику в нашому ліцеї, і мені це дуже сподобалось, зайшло. Важко працювати вчителем, особливо в Україні, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, але мені подобається.
Вже майже п'ять років Володимир викладає хімію у Київському ліцеї «Школа екстернів». А ще знаходить час на ведення власного каналу і просто отримує задоволення від своєї роботи.
Це школа, яка спеціалізується на тому, щоб навчати індивідуально. У нас досить мало класів, тільки три, в яких повноцінно навчаються учні, всі решта вчаться індивідуально, тому для мене не було, наприклад, проблемою адаптувати викладання таким чином, щоб розкрити потреби кожного. Насправді, я як вчитель зміг реалізувати себе і як блогер, і як хімік, і просто як успішна людина, тому що я в перший рік, коли прийшов в школу, зрозумів, що просто викладати, ну, таке. Тому що ти кожного дня повторюєш одне й те саме, нічого нового якби для себе особливо не відкриваєш. І я почав з першого ж дня роботи в школі записувати відеоуроки і викладати їх.
Коли випала можливість прийняти участь у конкурсі «Вчитель року», перша, до кого звернувся Володимир за порадою, була його вчителька.
Але Олена Борисівна переконала, що варто йти, що з тими знаннями, з тими даними, які в мене є, точно можна виграти. Я такий, ну, чудово, варто спробувати. І пішов в першому турі в місті Києві, здобув перше місце, потім поїхав на всеукраїнський етап, теж здобув перше місце, і от перемога моя. І виходить, що восени вже стану наймолодшим заслуженим учителем України.
Я сказала так, кажу: Вов, це твій конкурс, іди, буде перше місце.
У мене не було ну, жодного сумніву, жодного сумніву, тому що я подивилась на нього на своїх уроках, коли він приїздив на практику, як він спілкується з дітьми, як він заохочує до співпраці, як він показує досліди, які він відеоряди робить, наскільки він професійно працює з комп'ютером, наскільки він толерантно, делікатно і красиво подає свої знання, наскільки він професійний уже тоді, а зараз він ну, просто суперпрофі. Ви не уявляєте собі мою радість, ну, скажімо так, я віщала і кричала. Вова, а, і, і таке інше. Тобто було стільки емоцій, що він мене заспокоював по телефону. І я всім розказала. Я сказала, я, я скажу всьому світові, і я всім розказала. Це наймолодший в історії України заслужений вчитель буде. Розумієте? Немає молодшого за нього. Але заслужений вчитель України в мене перший і, мабуть, єдиний буде. Це велика честь для мене. Я, мабуть, раділа більше, ніж він.
Олена Борисівна каже, що в перемозі Володимира є невеличка частинка і її заслуги. Проте це саме його перемога, перемога професіоналізма і натхнення, інноваційних підходів і любові до свого предмету.
Ну, а так, далі він пішов сам. Я просто спостерігаю і пишаюсь. Та коли така перемога, то я розумію, що я на своєму місці. І, і навіть матеріальне питання не стоїть. Важливо, знаєте що, показати дитині, от подивись, яким ти можеш бути. Ось дивись, чого ти можеш досягти. Ну як я можу пожаліти, що я вчитель, розумієте? Коли я приклала руку до такої кількості шикарних дітей, а зараз, ну, взагалі такий унікальний випадок. Я не вірила. Ну, не вірила, що значить не вірила? Я не думала, що після такого університету, як Шевченка, зараз хтось захоче піти в школу, якщо чесно. А мій Вова захотів. <laughs> Ну, ну, я дуже щаслива, я хочу сказати. Як професіонал, як вчитель, я дуже щаслива людина.
Щаслива людина зазвичай не проти поділитися своїм щастям з іншою людиною, особливо своїм справжнім другом, яким став для Олени Андрусенко її учень Володимир Білик. А Володимир, вже перебуваючи в статусі наймолодшого заслуженого вчителя, тепер ділиться частинкою свого щастя зі своїми учнями, яким так само, як колись Олена Борисівна, прищеплює любов до хімії, яка стала для нього, перспективного і креативного шосткинця, всім його життям.